У чому саме підозрюють колишнього керівника Кропивницького слідчого ізолятора, під час судового засідання в Ленінському районному суді зачитала прокурорка.
Начальник державної установи Кропивницький слідчий ізолятор був зобов'язаний вживати заходів для забезпечення порядку тримання під вартою осіб у місцях попереднього ув'язнення, організувати і контролювати проведення в слідчому ізоляторі заходів, спрямованих на виконання вимог нормативно-правових актів щодо порядку та умов тримання осіб, взятих під варту і засуджених, організовувати і здійснювати оперативно-розшукову діяльність у слідчому ізоляторі з метою забезпечення безпеки осіб, взятих під варту, засуджених, персоналу та інших осіб.
За словами прокурорки, недбалість обвинуваченого призвела до бунту у слідчому ізоляторі, побитті ув'язненим працівниці ізолятора та завдала збитків державі на 390 тисяч гривень. На цьому відео від 18 грудня 2019 року ви бачите, як під час бунту територію слідчого ізолятора очепили нацгвардійці. В слідчому ізоляторі проводили обшуки. На цих фотографіях ви бачите, як це було. Тоді знайшли заборонені речі арештованих, їх вивозили з території вантажівкою. Обвинувачений Сергій Напрасніков каже, вину свою не визнає.
Моя позиція стоїть на тому, що я не причиняв ніякі збитки державі. Та справа, яку зараз розглядають в суді співробітниками правоохоронних органів, надумана, сфальшована та не відповідає дійсності.
На наступному засіданні 14 червня обвинувачений надасть свої покази у справі. Ольга Проценко, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.